З Івано-Франківська з любов'ю до Лисичанська. Діти зі сходу творили сердечні презенти своїм близьким. На Прикарпаття вони приїхали лише на два тижні, тож програма візиту в них доволі щільна. А в обласній бібліотеці для юнацтва їм влаштували справжнісінький майстер-клас із виготовлення Валентинок. Організатори кажуть, хотіли трішки відволікти дітей від проблем та подарувати крихту радості напередодні дня усіх закоханих. Головне, щоб це було зроблено своїми руками і з любов'ю. З любов до тих, кому вони їх подарують, чи можливо залишить. Собі чи можливо передарують рідним і у е, е, таке почуття позитиву, добра це було основним бажанням нашим. незважаючи на те, які зараз відбуваються події, е, діти звичайно що ні в чому не винні, і тому е, хочеться бодай такими заходами в е, дітей вселити. По перше, надію, що все завтра буде добре. Це по перше, а по друге, любов, той затишок і тепло. Жодних шаблонів лише творчості, фантазія у техніці виконання майстри дітей не обмежували навпаки, заохоти. Хочували проявити винахідливість, тож кольорові валентинки вдалися на різні смаки. А вже кому їх подарують, те що побажають діти, знають достеменно. Я ось зробив одну валентинку, е, вона мені дуже сподобалася. Я її е, думаю подарувати своїй мамі. Е, вона дуже любить таке. Мама зараз в Лисичанському. Я би побажав мамі щастя, здоров'я, любві та мирного неба над головою. Я сьогодні зробила таку валентинку для своєї мами на день святого Валентина. Я напишу те, як я її люблю. Буду бажати їй здоров'я, і щастя ем, і мирного неба над головою. Разом із барвистими Валентинками діти повезуть додому надію, що все неодмінно. Буде добре, а мріяний мир таки запанує в Україні.